Всім доброго обіду. І якраз щодо обіду я йду обідати. Подивимось, що у нас на обід. Так. По-перше, беремо тарілочку. Ні, якась велика. О, все. Все, взяв я тарілочку. Так, тут всякі, е, як тоді салатики, закусочки. Тра-та-та-та-та-та-та. Так. Тут макарони по-любому, просто. По-любому. Да. О, мои любимые. Сюда. Так, и тут у нас котлеточки. А, мгм. Тут у нас картопелька і все, піца. Тут у нас ось така картопелька. Ось це все. Я, мабуть, буду брати це. А, вермишельку, посиплю це все пармезаном, потім ще бульби трошки і вийде все красиво. І м'ясо, звісно ж, і овочі. От чекайте зараз перевоплощення. Так, ось набрав я собі. Тут виходить, що у нас? Котлеточка, е, картопля по-селянськи, отакі макарошки в томатах, звичайні макарошки, а, помідорчики, салатик, огурчики і звичайні макарошки. І це все, звісно ж, посипано моїм улюбленим пармезаном. А зараз іду собі також за соком, бо я сок люблю. Ах. Блин, занято. Хай, ладно, я тут наберу. Всім добрий день. Так, блин, поворачивайся. Ай, не поворачивается. Так, набираем тут. Так, щоб не мимо, як вранці. Все, у нас тут набирається трубочку. І все. Мені приятного аппетита. І чекайте, що буде на вечерю. Бо у нас буде ексклюзивчик. Так, ось все. Зараз буду їсти. Це все дуже смачно, бо я це вже все пробував. Все отлично, їда. Рекомендую. Всім пока.